Так, добрий день, шановні діти! Вітаю вас сьогодні. Як ваш настрій? Як ваші справи? Чудово! Бачу, ви сьогодні налаштовані на урок. Рада за вас. Тож почнімо нашу подорож. Сьогодні ми продовжимо з вами знайомство зі світом поезії, світом почуттів, світом емоцій, світом переживань, думок та вражень. А також проведе нас в цей світ наша сучасниця, так, письменниця рідного краю Олена Музика. Сьогодні ми познайомимось з її поезією, яка має назву «Крила». Подивіться, будь ласка, ось на екран. Сьогодні в нас урок, як ви вже здогадалися, літератури рідного краю. Так, сьогодні ми будемо мандрувати поетичними стежками Запоріжжя. Будемо мандрувати містом <laughs> разом з поетесою, так, яка народилася в місті Запоріжжя, так, це Олена Музика. Вона народилася 17 лютого 1975 року. Потім вона проживала у Верхній Криниці Василівського району. Це зовсім поруч, да, з нами, як їхати до Василівки. Ми всі їздили, знаємо, да, де знаходиться це село. Ця письменниця друкувалася в різноманітних газетах, ви можете побачити, так, в збірниках, в журналах. А також є в неї дві збірки творів, віршів, так просто. Бачимо, що вийшла зовсім нещодавно, в 2020 році, та спільна книжка ще з однією поетесою – це «Сонячний дощ». Ось ця поезія «Крила», вона саме належить до збірки «Поетичний дощ». Ми пропоную вам з нею ознайомитися. Я зараз вам її зачитаю, ви її послухайте і потім скажете, чим вас ця поезія вразила, так? Чим вона вас надихнула, на що, які емоції вона вас викликає. Я буду ось читати. Так, перш ніж перейдемо до читання, ви знаєте, що ми з вами працюємо так системно на уроках літератури рідного краю, і в нас ось на дошці Padlet є скарбничка літератури рідного краю. Ми тут знайомились уже з найсучаснішими творами поетів Запоріжжя. Читали твори, і я вже сюди додала нам і ще один твір. Так, наша скарбничка сьогодні поповниться і ще ось таким неймовірним віршем Олени Музики «Крила».
Я вам зараз його зачитаю і пущу відеоряд, так, щоб вам було, ну, як більш налаштуватися на сприйняття поезії, а потім її разом з вами інтерпретуємо. Отже, слухаємо уважно, так? Я для себе істину відкрила. Кожен має за плечима крила. В когось крила, як веселка гожі, в когось ніжні, на пелюстку схожі, в когось гарні, як весняна днина, в іншого, немов стара ряднина, в когось горді й сильні, як вітрила. Люди різні, різні їхні крила. Хтось до сонця полетіти хоче, інший по багнюці їх волочить, хтось крилом укриє від негоди, хтось ховає під крилом доходи, хтось крило простягне в допомогу, інший є й такі, підставить ногу. Крила у таких безбарні, кволі і безсилі, як пташки в неволі. Хтось радіє крилам, інший тужить. Кожен має ті, які заслужить. Ось ви прослухали цю поезію. Скажіть, будь ласка, чим вона вас вразила, чим вона вас надихнула, чим ця поезія відрізняється від іншої? Так, свої відповіді ви можете, я вам в чат зараз кидаю покликання, да, на сервіс Mentimeter, ми з ним часто працюємо, і ви ось бачу, вже сюди понаписували так відповіді. Давайте подивимось, що ж ми тут можемо прочитати. Так, нас цей вірш вразив емоційністю, так, емоційним зображенням, змусив задуматись над життєвими проблемами. Ця поезія є актуальною, виникло бажання намалювати ілюстрації до вірша. Так, вірш надзвичайно сучасний, ну, відрізняється, декому відрізняється, мені здається, що ми дуже схожі вчили, ми про це потім трішки поговоримо. Так, вірш є життєвим. Так, дякую вам за відповіді. З більшістю з них я згодна, а можна було б це обговорити. Так, а який настрій в нас викликала поезія? От які емоції ви відчули, слухаючи її вперше? Так, давайте, ось щоб вам було простіше висловити свою думку, ми з вами скористаємось ось таким колесом емоцій та одного із психологів, також сучасних, Плучек. Кому буде цікавіше, я вам цю презентацію скину в Classroom, ви зайдете за посиланням і хто цікавиться психологією, можете більше дізнатися про це колесо. Так, от вам тут перераховані різноманітні емоції, вони зображені різними кольорами. Які емоції вас викликали? Так, ну давайте я почну з себе. Ну, ця емоція викликає таке якусь зацікавленість, так, можливо, піднесення, емоцію такого очікування, да, що ж там буде далі, що ж нам автор, можливо, скаже, захоплення, так, захоплення ось людьми, які мають ті кольорові крила. І, можливо, ось навіть такі трішки емоції задуму, да, ми задумуємось над тим, які люди мають крила, да, які це люди, чому вони ось такі різні. Давайте обговоримо цю поезію за допомогою евристичної бесіди. Про що цей твір? Який центральний образ постає в даній поезії? Так, звичайно, що це крила. Так, цей твір про крила, і не, ну, про крила і про людей. Так? Крила ось тут є певною чим, як ви гадаєте, який художній засіб автор використав, щоб написати цей вірш? Так, крила є метафорою. Так, метафорою, це такий символічний образ. І от за образом ось цих людей з різними крилами в нас ми бачимо, що є різні люди, да? Люди, які можуть робити, вчиняти різні вчинки. Якісь з них будуть позитивні, так? Які, наприклад, ті люди, в яких крила як веселка, гожі, да? На пелюстку, на квітку схожі, вони гарні такі, весняні. Які це можуть бути люди? Так, ось такі позитивні, життєрадісні, люди, від яких віє добром, та, теплотою, які можуть завжди підтримати. А є люди, в які навпаки, да, їхні крила по багнюці волочаться, вони не укриють нас від негоди. Так, це навпаки такі холодні люди, можливо, підступні, якісь підлі, да, що можуть нам і підставити навіть ногу в якійсь ситуації. Як ви гадаєте, від чого залежить, якими ж будуть наші крила? Так, от в який колір ми їх зафарбуємо, на що вони будуть схожі? Так, звичайно, це залежить від наших вчинків, так, від нашого ставлення до інших людей, від наших дій. А давайте з вами трішки пофантазуємо і уявимо себе режисерами. Скажіть, будь ласка, яке б ми могли б зняти відео за цією поезією? Давайте поділимо текст, можливо, на кадри. Так, це було б таке відео, мабуть, би з різними такими швидкими переходами. Тому що основний принцип, ви бачите, що ця В цій поезії є багато таких антонімів, так, протиставлень. Як називається такий художній засіб? Правильно, це антитеза. Вірш побудований на антитезі, один із прийомів, так, який допомагає порівняти, ну, протиставити різні ось особливості, так, людей. Отже, ми з вами підійшли до того, що ключовий образ цієї поезії – це крила. А ми з вами знаємо, так, що крила є символом духовного багатства людини, її незалежності, волі, чистоти помислів, злету над буденністю і прагненням до високості. Отже, бачимо, що люди, які мають крила, та, вони такі от яскраві, які описані в першій частині поезії, ми умовно, та, можемо також поезію розділити на дві частини. Так, є духовно багатими людьми, так, вільними, в яких чисті якісь думки і помисли. Давайте уявимо з вами, а які в нас крила? От як ви гадаєте, які в кожного з вас крила, так? От кожен з нас, який має крила. Я вам знову ж таки кину покликання в чат і на наш улюблений сервіс Mentimeter, і ви ось мені тут, бачу, вже пишете відповіді, так? Що наші крила, які в нас з вами крила, які крила в сучасних українців? Так, правильно, бачу, відповіді у нас анонімні, ви багато написали, що наші крила горді і сильні, да, вони білі, вони потужні, вони красиві, могутні, надзвичайні, світлі, незламні наші крила. Звичайно, я абсолютно з вами погоджуюся. Ось такі світлі крила з вами. Ми можемо простежити образ крил в мистецтві. Так, ви бачили, що це такий сильний, потужний образ, і він дуже часто трапляється в різних видах мистецтва. А ми нещодавно з вами говорили про живопис Олега Щупляка, так, і розглядали його картину «Берегиня». Бачимо, ось Берегиня теж має крила, так, згодні ж зі мною. І вона своїми крильми що робить? Оберігає, так, оберігає. Її крила, вони такі є оберегом, оберегом інших, оберегом нації. І є картинка, яка називається «Крила нації». Ось зараз ми з вами знаходимося, так, під крилом наших захисників, наших воїнів, наших Збройних сил України. Їхні крила такі мужні, ми бачимо, теж сильні, незламні, могутні, так? А є в світі й темні крила, які є людьми такими з темними помислами, да? Які вчиняють різні негативні дії.
Так. А також образ крил, я думаю, що коли ми читали цю поезію, у вас всіх виникла алюзія. Так? Ця поезія одразу відправляє нас до творчості Ліни Костенко, в якій є твір з аналогічною назвою. Так? І ми бачимо, хто захоплюється в нас музикою, що є українська співачка Джамала, і в неї теж є пісня з такою назвою «Крила». Я вам, це буде ваше домашнє завдання, я вам скину це завдання в Classroom, і ви вдома порівняйте, прочитайте, будь ласка, вірш Ліни Костенко, так, послухайте пісню Джамали «Крила» і порівняйте з нашою сьогоднішньою поезією, що є в неї спільного, а що відмінного, і чому ви так вважаєте. Так, ось за допомогою методу пресу, можливо, ви якісь свої там фішки знайдете. І дивимося, ми з вами обговорили, що в нас є сьогодні штучний інтелект, так, така нейромережа. І ця нейромережа намалювала вірш до творчості Ліни Костенко «Крила». Я знаю, що дехто з вас дуже вміє добре користуватись нею. Спробуйте, ось вам завдання на вибір, так? Або створіть якусь свою таку роботу, відеороботу до наших крил, да, до нашого вірша. Можете надихнутися, я вам також кидаю посилання на штучний інтелект. Або порівняйте наші крила із віршем Ліни Костенко. Давайте працювати далі. Ми бачимо, яким ми бачимо ліричного героя цього твору, так, цього вірша. Як ви гадаєте, які крила має сам автор? І чи є автор і ліричний герой тотожними поняттями? Давайте трішки про це поміркуємо. Так, от я бачу, що ми вже тут також накидали сюди <laughs> інформації, що наш ліричний герой, він творець, так, він філософ, має великий життєвий досвід, справедливий, мудра людина. Можна трішки повторити, да, якщо ви призабули, що таке ліричний герой і що образ автор і образ ліричного героя – це не тотожні поняття, так, не завжди тотожні. Інколи є поезії автобіографічні, а є зовсім, ну, тому що коли автор пише, він чимось надихається, так? І не обов'язково автор буде ось тим ліричним героєм, про якого ми говорили.
Давайте так пограємо в таку гру «Крісло автора». Уявімо, що автор прийшов до нас в гості, так? Або давайте, коли після перемоги, ця ж поетеса живе зовсім недалечко від нас, та, ми зможемо запросити її на гостину. І які б тоді питання ви їй задали? Бачу, ви ж теж написали відповіді, так? Що які автор має крила, з якими крилами сьогоденна Україна, які люди зустрічаються на життєвому шляху автора, з якими крилами, як ви думаєте, з якими крилами народжується дитина? Ось які чудові питання. Давайте, у нас не так багато часу залишилось, дамо відповіді на ними. Так, з якими крилами народжується дитина? Так, ну я гадаю, що дитина народжується з такими чистими, да, білими крилами. А від чого ж тоді залежить її подальший колір її крил? Від тих умов, да, від тих людей, які її оточують, від виховання, від навчання. Незакінчене речення, яких хотів або хотіла б мати, щоб мої крила були. Так? Ну, я хотіла, щоб мої крила були. Продовжте, будь ласка, це речення, можете свої відповіді писати в чат, а ми потім наприкінці уроку обговоримо. Так, ну, ми з вами, звичайно, не можемо не бути дослідниками-літературознавцями. Ви знаєте, що таке поняття, як генерика, да? Це система родів, видів і жанрів літературі. До якого роду ми віднесемо наш твір? Звичайно, що це лірика, так? А за жанром це вірш. А вид лірики, давайте пригадаємо, так, їх є 4 основних. Звичайно, що це філософська лірика. Ми з вами обговорили вже цю поезію, давайте спробуємо разом сформулювати її тему – зображення людей з різними крилами. Те, що нам в житті можуть траплятись люди, які прийдуть на допомогу та навпаки підставлять ногу. Так? Ідея звеличення людей з яскравими та засудження чорних крил. Тільки від людини залежить, яким в цьому світі, якою вона буде, так? І кожен має крила за плечима, і які вони залежать від наших вчинків. Давайте, ця поезія, вона така багата різними художніми засобами. Спробуємо їх знайти, так? Адже ми з вами пам'ятаємо, що вони надають твору яскравості, підсилюють емоції і привертають увагу читача. Ось я вам створила таку гру, ви всі любите WordWall, да? Хтось. Ви бачите, що ця поезія, вона побудована на анафорі. Дуже часто рядочки мають єдино початок, так, в когось і хтось. Ніжні крила – це епітети, так, крила, як пташка в неволі, порівняння, ховатись під крилом доходи, метафора, укривати крило, метафора, порівняння і так далі. Добре, ви чудово визначились із художніми засобами.
Давайте подумаємо, який же тут спосіб римування. Та ми пам'ятаємо, що їх є так чотири. В нас, звичайно, що тут парне римування. Рядочки перший з другим римується, третій з четвертим. Рима у нас жіноча, так? Перепригнула. Жіноча рима, тому що наголос падає на другий склад з кінця. Трапляються у нас там асонанси, повтори голосного О, так, і деякі алітерації, Р часто повторюється. Віршовий розмір в нас хорей. Це ми з вами повторили, і на сам кінець, так, давайте, у нас ще є гра факт чи фейк, так, ми з вами ж медіаграмотні. Ліричний герой – це автор. Факт чи фейк? Фейк. Так, звичайно, цей твір належить до пейзажної лірики. Фейк – це філософська лірика. Чи може ця картинка бути ілюстрацією? Ну, напевне, що фейк. Так? Крило простягне в допомогу – це метафора. Так, це правда. Ось ми з вами мандрували поезію рідного краю, так? І я хочу, щоб ми з нашої мандрівки щось взяли цінне, з нашої невеличкої поетичної мандрівки свою життєву путь. Що ви візьмете цінного з нашого сьогоднішнього уроку? Так, я гадаю, що ми можемо взяти ось те, що в нашому житті, навіть останні рядочки цієї поезії, так, кожен має крила ті, на які заслужить, а те заслужить своїми вчинками, так, своїми помислами, своїми діями чи бездіянням. Крила кожного з нас залежать від нас самих, так? Ніхто нам їх не чіпляє, і ніхто нам їх не одягає. Ми самі з вами є творцями свого життя і своїх крил. Так, я думаю, що ви це врахуєте і візьмете на майбутнє. Так, давайте оберемо самооцінювання, так? Оберемо хмарку своїх досягнень. Ми з вами сьогодні плідно попрацювали, так? Ми проаналізували вірш, обговорили, створили відеопоезію. Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні працювали? Так, я з вами погоджуюсь. Ми сьогодні з вами працювали добре і якнайкраще. Дякую вам за увагу, за цей чудовий урок. Будемо й надалі, так, ми з вами знайомитися з поезіями письменників рідного краю. А вдома ви порівняєте твори, на які в нас виникла алюзія, тобто натяк, так, тому що ми всі вивчали ці твори. Дякую за роботу.